Яку найбільшу суму ви витрачали за день?
Ну, меблі. Ну, напевно, кухня, може, диван. Диван, по-моєму, вісімнадцять тисяч.
двадцать тысяч на долги.
Ну, это какая-то такая масштабная покупка, машина. А так, если чисто выйти даже в магазин за день, ну, полторы тысячи ты точно потратишь с этими ценами.
Зараз витрачаю на клубніку і на черешню, бо дуже люблю. Найбільшу суму, найбільшу суму, ну, гривень сімсот, більше не можу собі дозволити.
Ну, мабуть, покупка квартири. Це було чотирнадцятий рік.
Телефон купила шістдесят п'ять тисяч. Е- коли це було? В листопаді місяці.
Якщо є ремонт якийсь в квартирі, там щось додому, а так начебто, ну, я не знаю, як всі, мабуть, на їжу, а що там.
Давно купляла ноутбук, телефон теж якраз перед е, повномасштабною агресією, а так більше не було. двадцять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень двадцять четвертого нуль шостого двадцять першого року.
Наверно, на ліки зараз, да.
Це телефон. Ну, такі доступні, в принципі, речі по фінансових можливостях. Ну, зараз поки в декреті, звісно, що не можу собі такі задоволення дозволити. сім-вісім тисяч. Я, я вважаю, що це нормальна ціна для простого телефона, для зв'язку.